В ніч на 20 грудня Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог завдав комбінованого ракетного удару по Києву. Внаслідок ворожої атаки уламки впали в Голосіївському, Солом'янському, Шевченківському та Дніпровському районах. Є загоряння на дахах будівель, також палають автівки. Також пошкоджена тепломагістраль у Голосіївському районі. Загинула одна людина, ще дев'ятеро постраждали, повідомив міський голова Києва Віталій Кличко. Увечері росіяни завдали ракетного удару по Кривому Рогу. Поранені шестеро людей, серед них дитина. Частково зруйнований дев'ятиповерховий будинок, пошкоджені ще три багатоповерхівки та 17 приватних будинків. Медичний заклад, 21 автомобіль, повідомили у ДСНС України. Загалом сили ППО збили 5 балістичних ракет та 40 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. 20 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія війні проти України втратила близько 2200 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 770 тисяч військовослужбовців.
ДБР повідомило про підозру у державній зраді екс-нардепу України від забороненої партії регіонів. Також до 2014 року він був заступником голови фракції партії регіонів у Верховній Раді України. Наразі відомо, що він у 2014 році втік до тимчасово окупованого ворогом Криму та став членом російської партії «Родіна». У своїй політичній діяльності він запам'ятався неприязню до української мови, українофобськими та сепаратистськими поглядами, розпалювання національної ворожнечі, прославлення держави-агресора та інші антиукраїнські дії політика мали на меті сповільнити інтеграцію України до ЄС і зблизити з РФ. Ба більше, втікач продовжує просувати російські наративи, спрямовані проти України та українців у кримських ЗМІ та соцмережах. Втім, після звільнення Севастополя Збройними силами України та взяття під варту екс-депутата, він, згідно із законами України, сидітиме у в'язниці. Максимальне покарання за державну зраду – довічне позбавлення волі. Закон один для всіх.
На Житомирщині скеровано до суду обвинувальний акт щодо підрядника, викритого Службою безпеки на привласненні коштів резервного фонду державного бюджету в умовах воєнного стану та службовому підробленні. Ці гроші, розпорядником яких є Департамент регіонального розвитку Житомирської військової адміністрації, призначалися для відновлення віконних конструкцій Бердичівського професійного будівельного ліцею, пошкоджених внаслідок ворожого обстрілу весною 2022 року. Слідство встановило, що до оборудки причетний 38-річний комерсант, із яким було укладено угоду для здійснення відновлювальних робіт у закладі освіти. За договором вартістю майже 2 мільйони гривень зловмисник зобов'язався демонтувати старі вікна, замінити та облаштувати нові віконні конструкції, підвіконні дошки і відкоси у декількох приміщеннях ліцею, навчальному корпусі, гуртожитку, спортзалі та майстерні. Усі металопластикові вікна і роботи з їх встановлення мали відповідати державним будівельним нормам і стандартам щодо освітніх закладів. Натомість ділок використав дешеві віконні блоки, які взагалі не відповідають вимогам до теплоізоляції і енергозбереження. Проте офіційно оформив все так, нібито використав передбачені договором матеріали. Унаслідок таких дій зловмисника збитки державі сягнули 1,6 мільйони гривень. Для забезпечення реального їх відшкодування накладено арешт на майно фігуранта. Наразі досудове розслідування у кримінальному провадженні завершено, обвинувальний акт скеровано до суду для розгляду по суті.
Ми представляємо розробку візуальної навігації, він допомагає дронам у різних сценаріях. Основна проблема на сьогодні – це дуже велика кількість ребу, який глушить як GPS, так і відеозв'язок, так і телеметрію. Це рішення воно дозволяє в умовах відсутності навіть зв'язку GPS виконувати польотне завдання. Тобто дрон, маючи візуальну навігацію, а в даному випадку це якби оптична система навігації, тут і термальна камера, і звичайна камера, дрон може летіти по заданому маршруту в повній радіотиші. Ну, розуміючи, що проблема з ребом і джеймінгом, спуфінгом, вона вже насправді не перший рік, з самого початку повномасштабного вторгнення вже ці проблеми стали зрозумілими, і тому ми почали в цьому напрямку досліджувати і шукати рішення.
Ну, основна задача це якби інтеграції тести, а враховуючи, що є проблеми з доступом на полігон і можливості літати, мабуть, це проблеми, які виникають, що не завжди можна тестувати, коли треба. А це рішення, ідея його в тому, щоб максимально мінімізувати інтерфейс, да, тобто, щоб запустили дрон, і система сама активувалася, і, в принципі, як далі оператор, як зазвичай використовує дрон, ті ж самі інструменти, чи це пульт керування, чи це наземна станція, Mission Planner, чи інше. Основна якби потреба — це, знову ж таки, як я казав, можливість тестувати, випробувати, да, тобто підтримка з питаннями, доступами на полігон. Це перше питання. Інше питання — це можливість проводити R&D з метою зниження вартості, да, оптимізації обладнання. Тобто для цього потрібні ресурси, і в цілому Brave якби нам в цьому і допомагає. Наша ідея поточна, да, це оптимізація, зниження вартості. Наш план в цьому — це розділити рішення на різні застосування. Перша частина — це модульність поточного рішення, і в подальшому це більше функціоналу додавання для автономних місій, що це не тільки навігація, а і інші задачі, які необхідно вирішувати. Сподіваюся, що більше роботизованих систем буде і менше людей буде на фронтлайні, і це дозволить якби ефективно виконувати місії, задачі, які стоять.
У Житомирі відбувся етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України.
На даний конкурс представлено 34 дослідницьких роботи з 15 закладів освіти, 14 ліцеїв та Житомирського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді.
В учасників 18 грудня відбувся постерний захист своїх дослідницьких робіт, розповіла методист науково-методичного центру Ірина Воробей.
Вони представляють свій постер, учню на це дається 3 хвилини, і далі з кожним учнем працюють члени журі.
Потім буде невеличка у них перерва, і буде ще наступне третє, останнє випробування. Це наукова конференція, де вже учню дається 7 хвилин, де він вже буде більш детально розказувати, що конкретно він зробив, дослідив в цій роботі. І вже тоді, окрім журі, з ними мають право працювати і їх опоненти, тобто інші учасники даного конкурсу.
У міському етапі взяло участь три учениці, які представили свої роботи в трьох гуманітарних секціях: українська мова, українська література та зарубіжна література. Роботи оцінювали відповідно до протоколів, де визначено критерії оцінювання.
І залежно від того, як відбудеться захист, наскільки наші претендентки сьогодні, дівчатка у нас ці, будуть розповідати про свої роботи, наскільки глибоко вони розкрили ту наукову тему, як вони будуть орієнтуватися у запитаннях, які ми їм будемо ставити, то залежно від того і буде оцінено їхні роботи.
Вперше учасницею Малої академії наук є учениця 10 класу ліцею номер 25 Аліна Кравчук. Свою роботу дівчина захищала у секції «Зарубіжна література».
Моя секція «Зарубіжна література». В мене доволі цікава тема, а саме про бібліотерапію. Звучить моя тема так: книголікування через твори зарубіжних письменників. Ця тема доволі є важливою, адже в наш час зараз дуже важко, адже дуже багато людей переживають великі труднощі, і вони можуть знайти свою підтримку, своє заспокоєння саме у книгах. Я очікую, що мою тему зможуть більш розвинути, але якщо суддям сподобається, то я думаю, що я зможу і надалі розвивати саме цю тему.
Секцію «Українська мова» представляла учениця 9 класу ліцею номер 21 Лідія Петрухнова з роботою «Особливості вживання фемінітивів у заголовках житомирських інтернет-видань».
Я готувала представлення на 3 хвилини, потім готувала презентацію і опрацьовувала фемінітиви. Фемінітиви – це тема досить поширена. Вона поширилась з 2019 року більше. З 2024 року вже більше прийняли її.
По результатам конкурсу учениця, яка отримає найбільшу кількість балів, представить Житомир на обласному етапі конкурсу. Далі хвилина пам'яті захисників, з якими попрощалася Житомирщина цього тижня. Пам'ятаємо, що кожне ім'я цього списку – це життя, яке знищила Росія. Вічна шана героям.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у суботу 21 грудня максимальна температура вдень плюс 4, вночі 0, вологість повітря 72%, вітер північно-західний зі швидкістю 2 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.
Ой, ледь не вбилася. Понаставлять тут генераторів. На балконі ставте.
Генератор виділяє чадний газ, тому тільки на дворі в 6 метрах від вікон і дверей. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.